Культурне життя та духовний розвиток дуже важливі у наш час. Бульвар це розуміє і не відстає від актуальних тем сьогодні.
Спільно з бульваром ми вирішили підтримувати, продовжувати культурне життя у нашого міста, і творчість вона допомагає якось і емоційно переживати ці такі часи непрості. Ну і в цілому якось надихає жити далі.
Уже близько місяця у бульварі щосуботи проводять так звані лекторії.
Ми почали з психології творчості. Це такі вони, скажімо, зустрічі на актуальні теми, і арт-терапевтичний ефект такий мають, і ми спілкуємось про те, які зараз можуть бути нові можливості, так, бо багато людей, хто починає життя так наново.
Проект «Дизайнерська майстерня» уже друга розробка Олени на бульварі, яка уже з наступного тижня буде готова зустрічати відвідувачів.
Тут ми будемо вже на практиці створювати матеріальні речі, да, тобто ми будемо вчитись, навчатись шити, створювати одяг, вивчати тему моди, краси, свого стилю. Я сподіваюся, що вже наступного тижня ми зможемо перших відвідувачів тут прийняти. Це буде якась така у нас, може, творча перша зустріч, знайомство.
Приходити на творчі зустрічі можуть усі бажаючі.
Може бути і дорослі жінки, так, кому це цікаво, можуть бути і підлітки. Я сподіваюся, що і для діточок ми щось придумаємо, тому цей такий проєкт, він багатогранний.
Наразі плануються відкриті, тобто безкоштовні івенти.
Але я думаю, що будуть різні формати, бо якесь таке більш професійне і довгострокове навчання, звичайно, воно вимагає вже якоїсь такої фінансової, да, сторони.
Олена закликає всіх охочих відвідувати івенти та долучатися до творчої команди, адже творчість та самореалізація дуже допомагають, особливо у сьогоднішній складний час.
Я запрошую всіх звернути на нас увагу і заходити, якщо ви нас бачите, заходити до нас і будемо знайомитися, спілкуватися і разом вже створювати красу.
Тож бажаємо творчої наснаги. До зустрічі на бульварі.